Доброго дня, я Тетяна Татаринцева в своєму щоденнику психолога. Сьогодні тема про емоції. Про емоції і про такі асоціації, як ми виражаємо емоції і скільки емоцій ми можемо прожити в присутності інших людей. І як правильно їх виражати, чи неправильно виражати. І такі от асоціації, які я вам пропоную подосліджувати свої емоційні контейнери в вигляді відра і в вигляді стакана. Що таке відро і що таке стакан? І що таке контейнер? От такі от три ємності, з якими ми з вами сьогодні повзаємодіємо і попрацюємо з емоційною сферою. Контейнер. Називається емоційний контейнер, тобто людина, яка вміє контейнерувати свої емоції. Що це таке? Коли відбулася певна ситуація, людина хоче виразити емоцію, злість, агресію, гнів, але середовище несприятливе для вираження. Яке це несприятливе? Є багато людей, людина сама, нема підтримки, і людина не може впоратися з цими емоціями. Тоді задача людини сконтейнерувати, тобто начебто на тимчасово закрити свої емоції в контейнері і принести їх в безпечне середовище. Яке це безпечне середовище? Найчастіше це дім. А якщо вдома є люди близькі, то цей контейнер може вибухнути за декілька секунд, якщо у людини цей контейнер слабкий, нестабільний і не такий міцний. Тобто тоді йде захисна реакція як перенос. Що я можу виразити ці емоції, які я приніс там, де в мене не вийшло з роботи, і виразити це на дітях, так буває. Для того, знову ж таки, щоб цього не було, що далі треба тримати ці емоції, а вони ж то лізуть, їх стає все більше, вони там ще й, як не прикро, ще й розмножуються, як якщо взяти дріжджі, да, от вони відбруньковуються там постійно і накопичуються, і піна, піна йде, і як не прикро, скоро може бути і такий от вибух. Куди їх нести? Ну, найчастіше несуть в поле до психолога, найчастіше несуть в поле до подружки або до друга, найчастіше несуть цей контейнер в середовище, де можна розслабитися через алкоголь. І також несуть цей контейнер в зал, в спортзал, там, де можна взяти гантелі. Також несуть ці емоції в бігові клуби, де можна пробігти з високою швидкістю в темпі декілька там кілометрів і таким чином прожити ці емоції. Але виникає все ж таки питання, Це ж безкінечно треба їх контейнерувати, потім проживати, потім випускати, нейтралізувати. То простіше взяти та й дати тим людям, які включили мою емоцію в цьому середовищі, і не задумуватися над тим, що щось робити з ними. Вони включили мене в ці емоції, я маю їм дати здачу. Але тоді виникає питання, в якому дозуванні ви маєте їм дати здачу. Є у нас відро, є у нас і стакан. Якщо ви можете виразити емоцію в об'ємі відра, тоді вас можуть сприймати як людину неадекватну, як людину, з якою неможливо бути поряд, як людину конфліктну. Тобто там такий арсенал іде критеріїв, яка ви людина, що виникає таке от бажання у людей уникнення з вами. Тобто тоді ви стаєте асоціальним. Ну, ви ж виразили емоції. І виходить, що соціум не може витримати ці емоції, він не хоче терпіти ці емоції, він хоче уникати цю людину. Хоча соціум в деякій мірі все ж таки впливає на те, що не тільки ви винні в тому, що у вас виникли ці емоції. Тобто провокування соціуму було більш активніше, ніж з вашої сторони. І коли ми можемо соціуму показати і виразити емоцію в об'ємі стакана, тоді соціум буде бачити, да, що ви відреагували, що ви можете показати свої емоції, але соціуму не страшно бачити ці емоції, соціум може витримати ці емоції, і таким чином ви не заходите в коло аутсайдерів. Тому важливо показувати соціуму свої емоції, як ви проявляєте їх, як ви реагуєте, і таким чином заявляти, що зі мною так не можна. Важливо розмовляти. Коли емоції накривають, людина може кричати, голосно кричати. Іноді деякі використовують вербальну агресію в лапках мат. Тобто це також прояв емоцій. Але це має бути безпечним для соціуму. Тоді вас будуть сприймати як людина, яка виражає емоції. Якщо її сильно подоставати, то ви можете почути неприємні, тобто мати в свою сторону. Тому з моїх рекомендацій виражати емоції в дозуванні стакана, а контейнерувати відро і нести в безпечне середовище і пропрацьовувати. Пропрацьовувати за рахунок своїх механізмів, а не за рахунок просто викиду. Як знаєте, прийшли, у вас є оце відро, і ви прийшли додому і його просто вилили.
І що з цим робити вашим цим родичам, вашій сім'ї? Тому бажано все ж таки його доносити до контейнерів з мусором, і там, щоб ви пропрацювали, і частіше ви все ж таки свої емоції не викидали, а пропрацьовували. І тоді у вас виникне оця уже структура, як можна в безпечному середовищі прожити свої емоції, а не їх контролювати, не виражати, і тоді вони вибухають, а пропрацьовувати їх в безпечному просторі. З вами була я, Тетяна Татаринцева, в своєму щоденнику психолога.